Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO GAME SHOW. Мене звуть Дестро і безмірно всіх вас радий бачити в новому відео на моєму каналі і останньому відео в 2024 році. Да, те саме привітання, про яке я неодноразово казав, і нарешті воно виходить, нарешті цей рік завершується і настав час підводити підсумки, розповісти вам трішечки про плани на майбутнє. Коротше, все, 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 все будемо по порядку. Зараз зробимо як? Зараз трішечки підведемо підсумки року, який закінчується. Потім розкажу трішечки про плани на новий рік, а потім вже в кінці відео буде саме привітання. Тому вмощуся позручніше і буде доволі цікаве відео. Спробую його зараз швидесенько записати, відзняти, щоб там не цей, нічого лишнього не затягувати, щоб все в нас було чудово, класно і прекрасно. Тож, почнемо з підведення підсумків нашого каналу. А що можна підвести за цей рік? Сказати можна відразу те, що відео були набагато менше, відео було набагато менше в цьому році порівняно з іншим, але також були свої позитивні моменти. Один із, напевне, найкращих позитивних моментів — це те, що ми в цьому каналі пересягнули межу в 150 підписників, що дуже і дуже круто. Я дуже всім вам вдячний за те, що ви підтримуєте, підписуєтесь. Це дуже-дуже круто. І коментуєте. Це, ну, прям нереально дуже круто і дуже сильно мотивує створенню нашого каналу. Це, напевне, найбільший такий негативний момент, це те, що було набагато менше відео, тому що то там одне, то друге, то практика, то не практика, то те, то все, то п'яте, десяте. І, коротше, дуже-дуже мало було змог, щоб записати більше відео, щоб так плотно, хорошо, красиво пройти повністю там декілька ігор, багато новинок, на жаль, я пропустив, таких популярних і потужних, як там Stalker 2 і так далі і тому подібне. Але маю надію, що виправимось в 25-му році. В прийдешньому новому році. Я так хочу, по крайній мірі, але то вже розповім більше про планах на майбутній рік. Тому якось так рік загалом був, в принципі, ну, такий, можна було краще. Хоча були і позитивні моменти, і погані моменти в цьому році були і хороші відео, і не дуже хороші. Було багато відео, які отримували 150 плюс переглядів для мого каналу. Це дуже круто. Я всім вдячний, хто дивиться ці відео. Це дуже і дуже круто. Це прямо, прямо вау. Я прям дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мій канал, але загалом рік був хороший. Хороший.
Не враховуючи ці ж якраз таки погані моменти, рік був, в принципі, хороший. Тому якось так. Плавнесенько зараз будемо переходити. Це, напевне, от єдиний мінус, якщо не враховувати мої стандартні зникання з каналу, але кажу ж, про це більше розповім про планах на новий рік, тому що там є про що розповісти і дуже-дуже багато цікавого. Тому якось так. В принципі, рік був хороший, хороший, і багато було і цікавих відео, і не дуже. Тому якось так. Таких прям суцільних мінусів на каналі не було. Плюси, я ж кажу, були. Це і підписки, і перегляди, і канал загалом підріс. Ми вже стали такі більш з тобою сильніші, здоровіші, 151 людинка на каналі. Дуже-дуже вдячний вам всім за те, що підписуєтесь і підтримуєте. Маю надію, залишимось з вами і в новому році, і будемо надалі примножувати ці числа. Тому якось так. Переходимо до план на новий рік. Хочу зараз зробити не супердовге привітання, а таке хороше, цікаве і найголовніше недовге. Недовге, хвилин в 10, думаю, вкластись. Тому, що стосовно про плани на новий рік. Планів багато, планів дуже цікавих багато. Одне із головних планів на новий рік для мене в першу чергу це систематизувати вихід відео. Навіть не просто вихід відео, а можна навіть сказати мого життя. Того що зараз це воно таке, от, з навчанням воно таке дуже-дуже змішане, дуже-дуже таке комком іде. І хочу я це все налаштувати, систематизувати, щоб вистачало часу в день і на відео, і на навчання, і ще там на щось, якийсь відпочинок, якісь ігри просто для себе. Тому що в ігри я граю зараз останні, мабуть, 1,5 роки чисто для зйомки відео. Тобто так просто от сісти погуляти я в ігри не гуляю. Тому буду над цим працювати. Також щодо планів на новий рік, це те, що канал DEESTRO GAME SHOW буде продовжувати працювати, ну як, в відносно штатному режимі, радувати вас новим контентом в світі ігор. Також планую, як я і казав, по-моєму, в минулому привітанні трішечки додати саме гіковський контент, це там огляди фільмів, серіалів, коміксів, книжок, саме трішечки направить канал в таке русло, тому що це те, що цікаво мені, те, що я хочу робити, і те, в чому я, ну, доволі, доволі непогано розбираюсь. Можливо, до речі, в новому році, десь в середині січня або ближче до кінця січня, тебе буде чекати один дуже-дуже цікавий огляд на одну дуже-дуже цікаву гіковську штуку. Тому Якось так. Потім, що ще з планів на новий рік, це те, що хочеться подивитись багато цікавих, класних, якісних ігор, що нам представить ігрова індустрія, ігровий всесвіт на новий 2025 рік. Дуже цікаво, дуже хочеться. Якщо будуть якісь цікаві ігри, будемо проходити, якщо будуть якісь цікаві онлайн-ігри, будемо в них грати. Будемо в них грати. Скажу по секрету, наступне відео по такій дуже прекрасній, чудовій грі, як Delta Force, скоріш за все, буде наступним після цього або через відео, тому що це відео, яке я записував, воно вам прям нереально пішло, і це дуже і дуже круто, я дуже-дуже радий, що вам це відео сподобалося. Але також є багато цікавих окремих онлайн-ігор, новиночок, які хочеться подивитись, пощупати, пограти, що воно, як воно. Подивитись, одним словом, дуже і дуже хочеться, тому якось так. І зараз плавнесенько, так ми коротенько проговорили, тому що якщо я буду поглиблюватись там в те, який був цей рік, про мої плани на новий рік, відео там <laughs> розтягнеться далеко не на одну годину, а хочу зараз так швидесенько, конструктивно поспілкуватись з тобою та і, в принципі, на цьому завершити це відео і завершити рік. Тому якось так. І тепер плавнесенько переходимо вже безпосередньо до привітання. Хочу в першу чергу привітати всіх своїх глядачів, які дивляться мене, починаючи з минулого року і всі минулі роки. Всіх вас вітаю з прийдешнім новим роком. Якщо ви вже зустріли новий рік і дивитесь відео в новому році, то з наступившим вас новим роком. Якщо ви ще чекаєте новий рік, от вам залишилось прямо тут буквально там декілька секундочок, то з наступаючим новим роком. І тих, кому ще треба, ну нормально так, от як мені ще трішечки почекати, тому що відео це записується 30 грудня, то всіх вас також з прийдешнім новим роком, з наступаючим, з прийдешнім новим роком. Також окремо хочу привітати, якщо до мене дивляться всі мої друзі, всі мої також колеги по цеху. Я знаю, одна людина як мінімум є, а є, може, і більше, просто не признаються, тому вітаю всіх. Також хочу привітати, взагалі привітати всіх своїх підписників, побажати вам здоров'я, побажати вам удачі в новому році, миру найголовніше. І найголовніше, щоб всі ви зустрічали цей рік вдома, сидячи в колі сім'ї, поїдаючи смачнющі просто салати, запиваючи не менш там смачними напоями, я не про алкогольні, засуджуємо, фу-фу-фу.
А просто класно проводячи час в колі сім'ї, переглядаючи якісь різдвяні новорічні фільми і класно проводячи час, тому що зараз перебувати вдома, в себе вдома, це, знаєш, така дуже непорівняна розкіш. Тому якось так. Тому загалом, який був рік? Рік був непоганий, але, безумовно, можна було б краще і завжди так буде. Буду намагатись надалі робити класні, цікаві, якісні відео для вас, щоб вам було цікаво заходити, щоб ви отримували задоволення, переглядаючи мої відео, і щоб ви могли нормально розслабитись після навчання, школи, роботи, університету. Просто включити мої відео і класно провести там ті 30, 35, 40 хвилин, неважливо, переглядаючи мої відео, підняти собі настрій, якось може разом зі мною подуркувати на відео, але одним словом відпочити і відволіктись. Для цього є мій канал, для цього я працюю над кожним своїм відео, вкладаючи час, в якійсь там мірі кошти і свою душу. Тому що YouTube – це те, що я люблю, це те, що мені подобається, це те, чим я хочу займатися надалі. Тому якось так. Це було останнє відео в 2024 році. Ще раз, всіх з наступаючим новим роком, або з наступившим новим роком, або от прямо зараз всіх з новим роком. Дякую, що були зі мною цей рік, дякую, що прожили його зі мною, дякую, що залишаєтесь зі мною, і зустрінемось вже в наступному відео і в наступному новому році. Ще раз дякую всім за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця, і всіх з новим роком. Зустрінемось!